Сьогодні ми знаходимося за адресою вулиця Клочківська, сто п'ятдесят чотири А. Це е, комерційне приміщення, яке можна перевести у жилий фонд загальною площею тридцять три і вісім квадратних метрів. Так, ходімо дивитися. Одразу тут сразу в нас є ось такий санвузол, а, дуже гарно зроблений ремонт, якісне, якісна плітка на полі, на стінах. Далі в нас йде ось така кімната. А, є можливість зробити стомат-кабінет або приміщення під парикмахерську. Такий вид з вікна, балкон. Далі у нас йде а, така кухня-студія кімната. Заходимо. Тут зроблено ось така, отаке виділення під кухонний куток та ось така кімната. І ще один такий гарний балкон. Тому, якщо вас може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Усім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.